Якщо от надазовського грека умовного, да, запитати, а звідки ти, то якщо від когось іншого ви там почуєте там або назву країни, або там області чи регіону, то від надазовського грека вперше, що ви почуєте, це назву його села. Надазовські греки проживають в селах і в містах. Здебільшого це Донецька область.
Хто з якого селища, з населеного пункту виїжджав, вони називали свої селища такими же назвами, звідки вони вийшли. У нас є Анадоль, у нас є Карань, у нас є Мангуш, у нас є Ялта, Гурзуф, у нас є Сартана, 22 селища.
Тому от, якби запитали, там, звідки ти, я б одразу вам сказав, що я з Ялти. От, і далі вже це ваші проблеми, знаєте, як розуміти, звідки я, з якої Ялти. Ви можете не знати, що їх кілька Ялт, а ну, для мене це, принаймні, було б важливо.